Він у нас дома вже. Мама його бачить? Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на гру Pretend It's Not There. Роби вигляд, що ти його не бачиш. Знову інді-гра. Якщо у вас особисто є якісь побажання, в які ігри мені пограти, напишіть це в коментарях. А перед тим, як розпочати цей ролик, пропоную підписатись, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми розпочинаємо. Ця гра набагато піксельні... Набагато піксельніша, ніж всі попередні, але я думаю, це не буде проблемою. Я не встигла зайти, мене навіть шрифт уже налякав. Про що можна говорити? Які хорори, Амурка? Іди, блядь, в Тетрис грай. Я повертався зі школи, і була ця штука, яка мене переслідувала. Пес, яндерка якась симпатичненька. Це типу ми? Я навіть себе розгледіти не можу. Капець, у нього рюкзак більше, ніж він сам. Це що? Це що за S C P? Я б хотіла злякатися, але його майже не видно. Ти мене бачиш? А... Чесно, я зараз не зрозуміла. Типу, ззаді мене хтось дихнув, гнойним голосом мені ззаді в ухо сказав: ти мене бачиш? А ми пішли вперед собі. Апперкот йому жорсткий. Я сподівався, що якщо я його не буду бачити, воно не буде мене переслідувати. Куди ми йдемо взагалі? У нас є якесь місце? А, ми ж йдемо додому, все згадала. Як депресивно це пиздець. В якій залупі ми взагалі живемо? Нагадує те проходження в Роблоксі, яке ми проходили дуже давним-давно. Мабуть, мені туди треба було йти. Так. Чимось мені нагадує проходження у поверхів є зуби. Мабуть, графікою. А я можу спішитися? Хоча б швидше чуть-чуть йти. Окей. Тут записка. А ну-ка. Дорогий Лукас, я надіюсь, що в тебе був чудовий день у школі. Я буду дома пізно, того що робота. Я залишила або залишив трішки піци в холодильнику, якщо ти голодний. Якщо хочеш підігріти, у тебе є на це микрохвильовка. Не забудь зробити своє домашнє завдання та зібрати іграшки, які ти розкидав по будівлі. Запевнься, що ти залишиш їх в своїй коробці для іграшок в твоїй кімнаті. Дуже тебе люблю, з любов'ю твоя мама. Окей, окей. Да, блядь, дайте пограть. Він такий щасливий вернутися додому. Що таке? А, це цей Челікс. Він у нас дома вже.
Ти мене бачиш? То що, блядь, став стовбом? Іди звідси. А монстр не поняв, що ми його побачили? Я маю прикидатися, що я його не бачу, не дивлячись на нього. І тоді, можливо, це буде єдиним способом позбутися його. Ой, блядь, я це ненавиджу, я ненав... Сука! Окей? Що мені треба спочатку зробити? Позбирати? Блядь, воно мене переслідує! Воно мене переслідує, що за мати Божа? Ні-ні-ні-ні. Я не буду, я не буду. Хто мені дихає у вухо? Це він мені дихає у вухо. Воно так мені дихає, воно так дихає мені у вухо. Де моя кімната взагалі? Так, народ, мені треба трошечки зібратися з мислями. Трішечки зібратися з думками, того що ця дихаюча параша в мене на вусі, я не можу зосередитися. Спочатку мені взагалі-то треба було похавати. Де моя піца? Раз. Ах ти ж, сука. Короче, круга, да? Сука, це ж треба було, блядь, що саме на мене, блядь, ці ігри тупі. Як, як? Як тебе поміс... О. Сука, це пиздець, блядь. Як ці ігри грать? Його немає? Його нема. Блядь, я можу. Акуратненько. Іди нахуй, іди нахуй, боже, дайте мені поїсти спокійно піци. Дайте мені хоча б щось в цій житті спокійно зробити. Як можна, як це? Я можу сісти? Як з'їсти це? Може, я в своїй кімнаті поїм краще? А де моя кімната взагалі? Де моя взагалі кімната? Це моя кімната. Сука! Та йди в пизду, блядь. Ці ігри бешені грати. Та поїж ти піци, боже.
Я чуть не попалась! Я чуть не попалась. Тихо, тихо, народ. Це легко, це easy. Як вийти, блядь? Що ти стогнеш? Що за збочинець взагалі цей монстр? Мені на вухо щось. Закрий хавало, поки я тебе щас не відлупцювала, боже. По суті, нічого не залишилося. О, точно, блядь, я ж мала зробити домашнє завдання з отим. Ой, бля. Скільки там буде? Бля, у мене по математиці була вісімка. сімдесят сім. тридцять плюс двадцять, п'ятдесят дев'ять, шість на вісім, сорок вісім. Все, я зробила. Що тепер? Ах ти ж пік. Я так і знала, що ти тут. Я пішла хавать піцу, заїбли. Іграшки я позбирала, осталось похавать піцу. Де я піцу залишила? Ось тут. Бля.
Two hours later.
А, я сюди маю по... Я сюди маю покласти це, я поняла. Щоб поїсти. О, наконец-то! Все, я розібралась. Я все зробила? Можливо, якщо я засну, воно просто піде, і я просто все зрозумію, що це все було у мене в голові. Якщо це все буде реально в тебе в голові, і якщо це підтвердиться, то малий. Хм, візитом до доктора ти тут не обійдешся. Мама? В дорі... В двері стукають. Мати прийшла, все. Разнос. Все, монстр. Лукас, ти там? Я забула ключі. Не можеш, будь ласка, відкрити двері? Я не буду. І зараз буде якийсь імпостер жорсткий. Привіт, Лукас. Вибач, що я тебе розбудила. Я маю припинити забувати ключі. В будь-якому випадку. Я приїхала пізно, того що мені треба було підмінити друга на нічну зміну. Ти зробив ті речі, які попросила тебе в записці? Мама? Мама його бачить? Дядя. Дядя, не треба. Ти можеш мене бачити.
А що я зробила? В сенсі? Що? Ти можеш мене бачити? Це тепер інша с- історія, чи що? Це все? Дякую за гру. Йоу, чесно, я вражена. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зустрінемось з вами в наступному ролику. Всім па-па!